Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож вулицями міста. Погляньте, малята, що їде вулицями міста? Так, машини. Скільки машин? Багато. Вони однакові? Ні. А які вони? Різні. Чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються розміром, кольором та своїм призначенням. Одні перевозять пасажирів, а інші машини перевозять вантажі. Давайте розглянемо деякі з них. Це яка машина? Так, це машина легкова. Вона перевозить пасажирів. Якого вона кольору? Так, вона червоного кольору. А це що за машина? Так, це вантажівка. Вона перевозить вантажі. Пропоную розглянути, що є у машини. У машини є колеса, є фари, двері, вікна, є кермо, лобове скло та дзеркала, які потрібні, щоб бачити машини, які їдуть позаду. А де їдуть машини? Так, машини їдуть по дорозі. Якого кольору дорога? Так, чорного. Малята, а ви знаєте, що наші машини дуже засумували? А знаєте чому? Тому що вони їхали по поганій дорозі. Уся дорога була в ямах, канавах та буграх. Вони мало не зламалися, а їм ще потрібно повертатися додому. Тому й засумували. А давайте ми з вами намалюємо машинам нову, рівну та гладеньку дорогу. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має. Є у неї фари й очі, ними світить серед ночі. Молодці, малята, тепер наші пальчики готові для роботи. Для роботи нам потрібно аркуш паперу із машинкою, склянка з водою, гуашеві фарби, пензлик, підставка для пензлика та серветки. Отож розпочинаємо. Беремо пензлик у праву руку, ось так трьома пальчиками біля металевого фартушка. Макаємо спочатку у водичку, а потім у фарбу чорного кольору.
Прикладаємо усім ворсом до паперу та зліва направо проводимо пряму лінію. Фарба закінчилася. Знову потрібно вмокнути у фарбу. Приклали, провели лінію. Дорога для машини готова. Тепер потрібно пензлика промити у водичці, промокнути у серветку та покласти на підставку. Малята, погляньте, яка гарна дорога! Я впевнена, що ви теж намалюєте дуже гарні дороги. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!